Тема відео – відмостка навколо будинку. Зверніть увагу, що відмостка має бути під кутом, тобто верхній шар відмостки – це наша бетонна частина, вона під кутом від стіни до землі, а шар утеплювача він має бути рівний, без зрізу. Також відмостка має починатися не від цієї частини стіни, а від частини фундаменту. Це зараз зрозуміло через те, що ми дивимося на розріз, а коли ми перейдемо до плану, про це треба згадати. І так, і знову ж таки, відмостка навколо будинку має якраз бути під кутом від всіх стін до землі. Ось така перед нами задача. Переходимо до рівня L1 план підлоги, і якраз в цьому місці те, про що я говорила. Так? Тобто через утеплювач ми бачимо лінію контуру нашого фундаменту. Зараз працювати, я думаю, так буде незручно прив'язуватися. Тобто тут взагалі ця лінія, вона десь під, і, як на мене, нам зручніше дивитися саме на контур фундаменту. Це можна зробити, якщо ви перейдете вниз нижчим рівнем. Тобто, давайте повернемося до демонстрації, тобто рівень L1 – це ось ця частина, тобто це між підлогою першого поверху до стелі першого поверху. Тобто січний діапазон десь ось тут. Тобто у нас січна площина розрізає стіну в цьому місці. І, звісно, ось цю частину ми не бачимо. Але ми можемо перейти до рівня нижче. Ми якраз з вами створювали підвальне приміщення, і нам потрібно вказати в січному діапазоні трошечки вище якраз січну площину, щоб ми розрізали не десь тут, а ось вище аж ось тут. Тому повертаємося до нашого проєкту, переходимо на рівень підвальне приміщення. Ми нічого не бачимо, тому що наша січна площина нижче. Переходимо вліво в панелі Properties, шукаємо налаштування, ось прогорнула, View Range, тобто налаштування від січних площин, Edit. Одразу можемо розкрити, подивитися підсказки, де знаходяться січні площини, і якраз верх я хочу вказати трошечки вищий. Тобто у нас зараз обмеження 2300, я хочу вказати, що у нас верх це level вищий, тобто L1. І тепер я можу вказати значення вище. Ну, чи можна було тут вказати верх, чи, знову ж таки, простіше можна просто вказати наступний рівень. І тепер я вказую значення, наприклад, 2700. Окей, давайте дивимося. Так, ми вже бачимо. Тобто ви можете не виходити з цього налаштування, натискаючи «Примінити» і дивитися, змінилося щось чи ні. Окей, я бачу, що мене вже влаштовує це все. Окей.
І тепер, щоб перевірити, я включаю максимальну деталізацію і, наприклад, ну, тут кольори, до речі, все буде сірим, тому в цілому можна кольори не використовувати. Так, в вкладці «Архітектура» обираємо перекриття, підлога. Спочатку створимо тип перекриття. І так, знову ж таки, можна знайти будь-який звичайний Edit Type, дублікат, і я вказую, що це у нас відмостка. Так, окей. Змінюємо структуру. Перший шар це у нас структурний буде, тобто це якраз у нас бетон. Окей. Знизу я не буду додавати різних шарів, мені достатньо зараз утеплювач додати, тобто ми розуміємо, що там от гідроізоляція, різні мембранні прослойки. Зараз я лише додаю утеплювач для того, щоб бачити, як це працює. Так. Додаю просто жорстку ізоляцію. Так, окей. І шар бетону буде 100, ізоляція 50. Окей. Тепер, от поки що залишимо так. Окей? Окей. Створимо контур нашої відмостки. Я обираю контур і прив'язуюся до цієї лінії. Прив'язки немає поки що. А можемо, до речі, одразу навіть без прив'язки. Обираємо стіну ось тут. І одразу і прив'яжемо. Тобто я зараз обираю весь контур. Так, чудово. А тепер якраз я хочу прив'язатися до цього шару. Через Tab я обираю, чудово обирається, і одразу замочки всі поставлю. Тобто мій якраз найулюбленіший варіант. Так, тут у нас замочок чомусь не хоче. Перемістимо. Tab. Тобто скрізь я Tab натискаю, щоб обирати саме цей контур. Все, останнє залишилося. Все, чудово, прив'язалося. Тобто тепер у нас все правильно рухається.
І тепер я хочу одразу вказати відступ. Офсету якраз у нас 1000 мм, тобто на метр у нас відмостка у всі боки буде зміщуватися. І я наводжуся поближче до лінії, дивіться, тобто якщо я внутрішню частину вказую, то всередину буде офсет, тобто всередину буде подвійна лінія. Якщо зовні, то зовні буде копіюватися. І так, клік, і скрізь я натискаю зовні. Слідкуємо, щоб все було правильно. Інакше просто видаляємо те, що неправильно зробили. Так, ось тут у нас не перетинається, тому я обираю так Escape, обираю дві лінії через Ctrl. Тобто для того, щоб обрати дві лінії, Ctrl натискаємо, об'єднати. Так, що можна було спочатку натиснути на інструмент і об'єднувати. Так, тут я натискаю на ось цю частину, тобто от якщо я зараз натисну отак, у нас буде неправильне приєднання. Тому натискаємо ззовні, тоді правильне приєднання. Так, тут так само ззовні. От, давайте так, от як неправильно буде. Я натисну ось тут і тут. Бачите, зрізалася лінія. Ctrl-Z, тобто я натискаю з цього боку і з цього боку, щоб перетнулося якраз в цьому місці. Так, все мені здається чудово. Ну, якщо буде зараз щось розірване, буде попередження. Ага, бачите, є попередження. Так. О, чудово. Дивимося на 3D. Як це виглядає? Це ось так виглядає, тому що ми будували на рівні якраз підвальне приміщення, і тому нам потрібно вказати рівень L1. Окей, да, перетинає, і нам потрібно вказати мінус 400. Тобто ґрунт у нас на рівні мінус 450 якраз до першої сходинки, а відмостка трошечки нижче, вона буде заглиблюватися. Ось так це буде виглядати. Тобто, якщо подивитися, наприклад, тобто відмостка заглиблюється і рівень ґрунта якраз до відмостки якраз підходить. Тобто тут мінус 450, тут мінус 400. І так, повертаємося до, давайте подивимося, мабуть, на розрізі, як це виглядає. Тобто перевіряйте в декількох якраз виглядах, як це виглядає. Якщо ви в розрізі не бачите відмостку, то перевірте, де ваш розріз, і пересуньте його. Тобто ось так я вже буду бачити цю відмостку. Тому я переходжу до відмостки і дивлюся, що дійсно ось вона. Знову ж таки, нам потрібно приєднати. Тобто наш шар має правильно перетинатися, тому що зараз утеплювач перерізає. Тому обов'язково приєднуємо відмостку до стіни. О, все, приєднання правильно. І так само відмостку приєднуємо до стіни.
Ось так це виглядає. Тепер нам потрібно вказати, що, ну, по-перше, відмостка відсутня. Давайте подивимося на рівні L1. Тобто у нас зараз відмостка, вона і під ось цією частиною. Тут, знову ж таки, якщо об'єднати, то перетнуться ці шари, можна залишити так. Але, наприклад, все ж таки, якщо робити вже правильно перекриття без накладання геометрії, тобто, щоб не використовувати інструмент Join чи вирізання, я можу змінити, знову ж таки, знаходячись на плані першого поверху, я можу змінити геометрію, і тепер ось так. Раз лінія, знову ж таки, обов'язково приєднуємо. Два лінії, обов'язково приєднали, і одразу я можу вказати розрив і ось цю лінію прибрати. Тобто, чому б ні? Заодно потренуємося в інструменті. Так? Так само лінія приєднали. Знову ж таки, коли ми зробимо сходи, скоріш за все, ми будемо трошечки відозмінювати відмостку, для того, щоб правильно було приєднання сходів до відмостки, поки що нас так влаштовує. Чим більше ви будете щось робити в навчальному проєкті, чим більше змін будете вносити, тим більше ви зрозумієте, як це працює. Так, ось, чудово, як на мене. Так, ні, не треба вирізати так. Тобто нас знову ж таки питала, що там відбувається накладання, вирізати чи автоматично спрягти, але ми вже це зробимо автоматично, не автоматично, ми зробимо це самі. Хоча можна було, до речі, натиснути в цілому. Можливо, б зрізала коректно. Так, тут приєднання правильне тепер у нас, і знову ж таки дивимося інший розріз. Так само у нас має бути ось тут приєднання коректне, а тут ми не бачимо. Тому трошечки переміщуємо на рівні L1, тобто нашу січну площину так, щоб потрапляла відмостка. Тобто, щоб ось, наприклад, тут знову ж таки перейду, так, тут з'єднання гарне, тут ми все одно його не бачимо. Так, це за. От ось ця частина, зверніть увагу, відмостка іноді виглядає як просто прямокутничок. Чому? Тому що ми зараз ріжемо ось тут, а це ми бачимо за цим виглядом ще відмостку. Тому не плутайте, в розрізі вона має бути якраз шарами представлена. І так, до речі, мені ось це не подобається. Я хочу перейти на рівень L1 і додати тут підпорку цьому перекриттю. Для цього я оберу інструмент стіна. Оберемо, у нас там є фундаментна якась частиночка, фундамент, наприклад. Я зроблю дублікат, трошечки, от якраз 200. Окей, зміню його тип якраз на 200 мм. Окей.
І побудую в цій частині ось таким чином. Тепер хочу вказати, що це у нас підвальне приміщення, а до рівня L1. Окей. Одразу подивимося на розріз наш, і я хочу вказати, що наша база, наприклад, 2500. Чудово. Можна ще вверх підняти на відстань, наприклад, 200 мм. Потім, що будемо з цим гратися, я думаю, поки що цього достатньо. І знову ж таки, так, і об'єднати, щоб шари перетиналися. Так, чудово. Коли буде, це виглядатиме ось так. Коли ми додамо ще ґрунт і все інше, тобто ось це якраз буде ось такий правильний перехід. Так, але повертаємося до нашої відмостки, нам потрібно зробити кут, так? І для цього зручніше перейти у 3D-вигляд. Тобто от мені зручніше всього працювати в 3D-вигляді. І так, для того, щоб зробити якраз кут, нам потрібно змінити контур ось цього перекриття, тобто трошечки змістити його вниз на 50 мм. Тому я можу, обираючи перекриття, натиснути на зміну елементів, і тоді ми бачимо вершини і ребра. Тобто, натискаючи на ребро, я бачу якраз його висотну позначку відносно нуля, мінус 400. А нам потрібно, щоб було мінус 450. Так? Тобто, таким чином, я вже бачу, що, наприклад, ось це ребро відносно всіх інших змістилося. А в цілому гарно обирати тоді декілька ребер і вказати, що вони мають зміститися на якусь висоту. Мінус 450. Так, тут у нас залишилася одна вершина. Так, 450. Далі перевіряємо. Ця вершина, тут все окей, тут все окей. Так, поїхали тепер в цей бік. Раз. Через Ctrl я обираю інші. Так, і вказую теж 450. Enter. Так, таким чином ми змістили контур. Тобто, в цілому, на перший погляд, це правильно. Але це на перший погляд. Так, Escape. Так, ми бачимо, що коректно ось ці всі відливи працюють, але якщо перейти у розріз, ми побачимо ось таке. Тобто у нас все перекриття трошечки змістилося. Тобто просто ось цей рівень спустився вниз. Це неправильно.
Тому що у нас і шар утеплювача змістився вниз, і шар верхній. Це відбувається через те, що у нас не поставлена галочка, що тут у нас варіативний цей шар. Тобто, як тільки я поставлю тут галочку, у нас лише верхня частина, тобто в межах цього шару буде мати кут, а ось ця частина, тобто утеплювач, залишиться горизонтальним шаром і матиме однакову товщину на всьому проміжку. Так, ось так. Повертаємося до 3D, дивимося, що ми наробили тут. І в цілому, я думаю, на цьому можна закінчити відмостку, тому що ми ще до неї повернемося, коли будемо робити сходи. Тобто трошечки її підкоригуємо, скоріш за все, тут ми просто зробимо в один рівень, якраз сходи будуть якраз чудово переходити відмостку, там, скоріш за все, буде дорожка. А тут так само сходи, також підхід до будинку. В цілому все. Дякую за увагу.